Вау, тут стільки скель в одному місці, і мені дивно, чому воно не є популярним серед туристів. Ось тут бачу свіжі сліди. Зі мною ще такого не траплялося.
Все починається з невеличкого села Ямельниця, яке знаходиться за двадцять сім кілометрів від міста Сколе. Якщо ввести в Google скелі в Ямельниці, то ви отримаєте чотири варіанти. І сьогодні я хочу обійти деякі з них. До речі, забіжу наперед, позначка на одній з цих локацій стоїть неправильно.
Розпочну я зі скельної групи Бичкова. Вона знаходиться найближче від дороги, але стежки на карті чомусь не видно, тому я попробую знайти її сам. Стежку довго шукати не довелося, тут зразу є криниця, де можна набрати водички. Ну, а я продовжу свій маршрут.
По календарю ще не зима, але тут же випав перший сніг.
Буквально за двісті метрів від дороги можна дістати з першої скельної групи. Звідси майже нічого не видно. Я прямую до наступної скельної групи, яка називається Юшкова яма. Повертатись на дорогу не буду. Попробую знайти якусь стежку і добиратись туди лісом.
По всьому лісі були розкидані скелі, які створювали мальовничий пейзаж.
До речі, я не думав, що тут так багато скель. Вони оточують тебе зі всіх сторін. Ось подивіться. Тут також. Тут. Це буквально початок подорожі, а ноги вже в мене до колін мокрі. Це тому, що нещодавно в горах випав сніг, а так як цю місцевість я не знаю, і приходиться деколи йти кущами. І тому мокрі ноги. Але добре, що хоч дощ не паде. Ось тут бачу свіжі сліди. Хтось понаривав, не знаю, чи це кабан, чи козуля. Але щось би не хотілося мені зустріти кабана по дорозі. Мабуть, все-таки це було помилкою підніматися лісом. Стежки нормальної я так і не знайшов. І чим вище я піднімаюся, тим більш ускладнено йти.
І мені цього не хочеться, але все-таки я буду трохи змінювати свій маршрут. Можливо, літом би е, легше сюди було йти, а так е, стежки снігом присипані і все не дуже добре видно. А також з дерев е, тане сніг, і можете побачити, я вже весь мокрий, якби падав дощ.
Пробираючись через хащі, я почав повертатись назад.
До речі, про скельну групу Бичкова. Я думав, що тут десь одна-дві скелі, а їх тут дуже багато, і мені здається, що навіть більше, ніж на скелях Довбуша, що знаходиться в селі Бубнище. Не хочеться мені повертатися назад. Я вже зайшов досить високо, але, на жаль, в подорожах так є, що деколи мусиш на ходу міняти маршрут.
Стежка вкрита шаром жовто-червоного листя, що шелестить під ногами.
Повернувся я назад до свого авто.
Ноги повністю промокли, і я викручував носки від води, відчуваючи освіжаючу прохолоду.
Далі мій маршрут продовжується на Кикусові скелі або Кикусові скелі, не знаю, як буде правильно. І вже по дорозі набагато краще йти, ніж ліском. Не знаю чому, але стежок тут немає на карті, тому мусиш просто вибрав напрямок і пішов прямо. Також як варіант запитати в місцевих, куди потрібно йти, але, на жаль, місцевого нікого я не зустрів, тому шукаю стежки сам. Так, вроді щось знайшов. Подивимося, чи вона веде туди, де потрібно. Так, і далеко мене ця стежка не завела. Будемо шукати далі.
І тут я навіть не підозрюю, що мене скоро очікує сюрприз.
Довелось мені ось цими берегами вилазити. Я викарабкався і вроді знайшов ще одну стежечку. Подивимось, куди вона мене приведе. Вийшов я на дорогу і вже десь ось тут у лісі повинні бути скелі. Буду шукати. Друзі, знаєте, яка дивна штука? Зі мною ще такого не траплялося. Подивіться навкруги.
І подивіться на карту. Показує, що я на місці, але навкруги взагалі нічого немає.
Тож, друзі, будьте уважні, ця позначка на карті не є правдивою.
Обійшов я невеликий периметр і ніяких скель я тут не знайшов. Зараз буду повертатися трохи інакшим шляхом до авто і, можливо, там по дорозі щось буде. Я майже біля свого авто і зараз буду повертатись, де я був перед тим. Хочу перевірити все-таки, де ті є скелі. Хоча це не є популярним туристичним місцем, але думаю, що були люди такі, як я, що йшли на позначку і приходили, а там нічого немає. Тому я все-таки спробую знайти цю скелю. Візуально я пам'ятаю, який там е, краєвид, тож буду шукати. Дістався я скель, ну, правда, не тих, що потрібно. Е, зараз хочу перекусити, бо я ще навіть рано нічого не снідав. Ну і тоді продовжу. Замість крісла в мене буде самонадувний коврик фірми Naturehike. Тепер часто беру його з собою в подорожі. В комплекті йде ремкомплект, чехол, резинка. Також коврик йде зі своєю подушкою. Давайте я її надую. Ось так він виглядає. Товщина його два з половиною сантиметри. А ще цей коврик дуже добре тримає тепло. Я ночував в наметі, тоді температура приблизно була нуль градусів і холоду від землі я не відчував. А ще в нього дуже хороша ціна, тому якщо комусь буде цікаво, посилання на коврик я залишу внизу. І готувати я буду в інтегрованій системі Adimanti A D десять. Давайте зразу подивимось на комплектацію.
В комплект входить ось такий чехол, в якому все поміщається, кришка, підставка для балона, перехідник, який потрібний для того, щоб використовувати інший казанок або сковорідку, пальник потужністю три тисячі шістсот вісімдесят ват з п'єзопідпалом, ну і казанок об'ємом тисяча сто мілілітрів з просиліконеними ручками, щоб не опекти пальчики, та теплообмінником, який додатково зберігає температуру. Вага цього комплекту становить п'ятсот дев'яносто грам.
Ну і давайте щось приготуємо.
Користуюсь цією системою перший раз, і всі комплектуючі виглядають досить якісно. Ось і швидко закипіла вода. Перейшов я на цю систему, тому що вона дозволяє зекономити газ, зручна в користуванні, має теплообмінник, який дозволить швидко готувати у вітряну погоду та прохолодну пору року, що для мене є дуже важливим.
Також до кінця цього року на сайті Ganzo точка ю а діє знижка в розмірі тридцять відсотків на ось цю інтегровану систему. Тому посилання на неї я залишу в описі під відео.
Ну що ж, час продовжувати мандрівку.
Я перекусив, зараз попробую піднятися на деякі з цих скель. Не то. Йдемо далі. Обійшов ще декілька навкруг і на них неможливо залізти. На жаль, потрібної скелі я так і не знайшов, десь вона все-таки сховалась від мене. Ну, давайте хоч подивимось, як це все виглядає з висоти.
Ці скелі заворожують своєю масштабністю та красою. Хочеться залізти на кожну з них. І я з радістю повернусь сюди, щоб більше відкрити для себе цю місцевість.
Друзі, моя подорож буде йти до завершення. Находив я сьогодні приблизно дванадцять з половиною кілометрів. Шкода, звичайно, що не вийшло зробити все, що запланував. Ну, але нічого, буде повід тоді сюди повернутися ще раз. Також ви можете підтримати цей канал своєю підпискою. Всім гарного настрою, ну і до зустрічі в нових відео.